Віртуального гостя Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець. Вечір добрий, слава Україні вам. Але от перед тим давайте ще подивимося цитату пана Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України, тому що позиція держави, так як ми реагуємо на те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, от що каже пан Данілов, якщо хтось вважає, що він має там лишитися на якийсь період часу, то ніяких провокацій, які на сьогоднішній день хоче влаштувати російська ФСБ на території лаври, ми не будемо їх виносити за ноги, ми не будемо застосовувати ніяку силу, вони самі звідти потихесенько підуть, нічого страшного тут немає, я розумію, що звикли до якихось умов.
Добрий вечір.
Ну, вірять в нас у владі, що вони підуть самі потихеньку, головне, щоб там не вивезли вже все, що там є. Хоча, можливо, якщо потім будуть судові процеси, то все, що вони вивезли, ми назад собі зможемо повернути. Але є також і погрози президенту Володимиру Зеленському. Ми на них не реагуємо, але послухати їх можемо. Що ж говорить Павло Лебідь, колишній очільник Києво-Печерської лаври.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.
Ну, лякає він нас. Не так все просто, тому що, розумієте, якби не так просто його називають Паша Мерседес, так, а не просто Павло. І я тут просто думаю, що ми б могли, напевно, бути більш радикальнішими з ними, ну, але не можемо. Церква відділена від держави з одного боку. Пане Карась, вам слово. Що ви думаєте, як нам слід діяти?
Я думаю, нашою державою реалізується певна стратегія, прийняті рішення, і я думаю, що буде досягнено успіху. Якщо воно не буде досягнено результату, ну тоді треба буде мені якось уже заскочити в Київ і подергати цю обізяну в цих чорних лахміттях за носика, тому що це ніякі не предстоятель Лаври, це ніякий не релігійний службовець, це є, по суті, дивізія Лавра, як є погранвійська ФСБ, так от є дивізія Лавра ФСБ, організоване кримінальне угрупування, яке причетне до відмивання коштів від кримінальних угрупувань, тому що саме через Московський патріархат в Києві столичні кримінальні угрупування, ну це інше питання, чого вони функціонують, до Нацполу, до Департаменту стратегічних розслідувань, ну це вже інше питання. Вони відмивають кошти, це дуже великий потік грошей. Вони заробляють дуже багато коштів за рахунок корупції, за рахунок взаємодії з депутатом Верховної Ради, тому що, нагадаю, ОПГ «Лавра», воно викупило у Олександрійської церкви, там де біля Жовтневої лікарні, ну колишня Жовтнева, мандат на те, щоб обирати депутатів і з ними робити кримінальні схеми. Це десь порядка, якщо не помиляюсь, 2 мільйонів доларів, і я знаю того ганца, який возив ці бабки на Афон. Він перебіжчик від ФСБшного патріархату до Української церкви і дав всі свідчення нашим спецслужбам, особисто знайомий з цією людиною. Відповідно, Лаврі також діє, я вже неодноразово про це згадував, про це знають і всі в СБУ, і про це знають і політики, діє гей-бордель. І, власне кажучи, вся світа Паші Мерседеса, оці от мальчики, які його возять на джельки і його седан Мерседес, вони всі, якби, ну так сказати, Пашею зґвалтовані, добровільно чи не добровільно. Відповідно, це кримінальне угрупування, воно причетне до розпалювання війни взагалі на першому 2014 року. Тому що, нагадаю, зокрема, пономар Лаври Сергій Журіков, Ромашка, він був керівником першої групи бойовиків, яка на Донбасі відкрила вогонь і загинув капітан Альфа СБУ Геннадій Біліченко з Полтави. Серед перших 50 гіркінців було близько 8 терористів, які були завербовані Гіркіном ще тоді в 13-му році, коли він під час Майдану приїжджав в Лавру, він вів набір людей, і їх потім тренували в лагері ФСБ. Вони, перша їхня операція була в Криму, друга операція – це вже був Донбас. І от перші гіркінці, з них 50, з 58, це тільки тих, кого я знаю, діячі різних охоронних структур, кізячества цього московського, або просто навіть службовців оцього Лаврського патріархата, я не назву навіть це церквою, знову ж таки, от вони були цими бойовиками. Відповідно, це кримінальне угрупування, думаю, звідти давно вже вивезло всі святині, і ми вже їх повернемо, коли буде військова поразка Москви, вже згідно там якихось міжнародних протоколів і так далі. Наші миротворці десь там на запрошення ООН будуть в Москві по музеях і по цих от якихось путінських щурах, десь у них там приватних колекціях забирають наші святині. Вони вже давно звідти вивезені. Людям треба на це реагувати, тобто наші спецслужби, поліція і державні структури роблять це в рамках закону, але тим не менше ми бачимо, що б'ють журналістів.
Плюють в нашу честь і гідність, називаючи нас винними в тому, що ми влаштували нам тут війну. І тому треба, звичайно, от, якимось політикам, там, блогерам допомагати державним службам, принаймні приходити, знімати все це, ставити незручні питання всім цим бесам в рясах і допомагати цьому процесу. Тому що, як ми знаємо, сьогодні державну комісію не пустили оце от ОПГ на територію Лаври. Ну, я якби знайомий добре з цим бандугрупуванням, тому що багатьох із них я якби фізично десь там бив. Були різні у нас там диверсійні операції ще часів Януковича, там нам за це давали там кримінальні терміни ув'язнення. От, вони тісно діють, звичайно, взаємодії з тодішньою там міліцією, СБУ, у них багато було контактів, дуже багато грошей, це серйозне угрупування кримінальне. На даний момент ми бачимо, що спецслужбам і все-таки владі вдається трошечки переламати хід подій. Тому, я думаю, всіх цих бесів треба вигнати з лаври, арештувати, посадити на величезні терміни, там плеяда кримінальних статей від НАБУ і Нацполу, і до СБУ. І, само собою, Почаївська лавра, вона теж має бути забрана, тому що, так сказати, похвалю трошки ФСБ, дивізія «Лавра» – це є найбільш результативне терористичне угрупування на території України. Система агітації, вербовки, промивки мізків у них поставлена справді якісно. Вони справді можуть взяти звичайного якогось українця незаможного в біді і промити йому мізки, він справді буде зомбі готовим наводити і коригувати артилерійський вогонь, чи як пізніше було вже вогонь крилатих ракет по Києву. Тому що ми знаємо, що затримали і серед коригувальників вогню постійно бойовиків Московського патріархата. Це було і на Донбасі, це було і в Києві з початком цієї війни. Ну, це така дуже ефективна російська структура, якщо ми її, так сказати, буде успішно проведена контртерористична операція, то російського терористичного впливу значно стане менше на території України.
Український TikTok гуде золотою стіною, про яку ви розповідали. Розкажіть більше, що за золота стіна і чому це набагато масштабніше, ніж золотий туалет Януковича?
Да. Справа в тому, що кошти, які терористичне угрупування Московського патріархату вимиває з депутатів пришелепкуватих або з криміналітету, вони настільки великі, що Паша Мерседес, я його двічі сам особисто ловив, він двічі ведеться як божевільна бібізяна, ну бо він таким і є. Це просто абсолютно аморальний, цинічний виродок, паскуда, яка в принципі заслуговує по законам воєнного часу на зовсім інше відношення, аніж навіть якась повістка від слідчого. Ну, тим не менше, Паша Мерседес – це така цікава обізяна, яка балотувалася від компартії в депутати.
Хотів від Компартії, пішов від партії регіонів, або Компартії, ну, але були заяви про те, що від Компартії, що він цього не заперечував, я з ним про це особисто говорив, коли ловив його на цьому Мерседесі. І у нього так багато грошей, що він принципово їздить на самих останніх версіях Мерседеса. Ну, чому він, власне кажучи, і Паша Мерседес. Але Мерседеси, якби він купляє, гроші ще лишаються. І у нього така була фішка, у нього маєток в Бориспільському районі, десь біля села Старе. Я знав, де він там перебуває, ми колись туди теж їздили, дивилися, як воно обізяна живе. І у нього там є золота стіна. Про це знають в середовищі от Московського патріархата всі. І видно, золота стіна, ну, це шматочок такий декору, якби всередині приміщення. Це, типу, вищий такий вже фетиш. Типу, мені навіть не треба золотий унітаз, як у Путіна, чи там йоршики золоті. Йому не треба навіть мерседеси чи літак. У нього просто от золота стіна. Типу, бабок вкрадених так багато, що я собі збудую просто золоту стіну. Може, і золотий унітаз виявимо, але це вже треба буде слідчим, просто коли туди прийдуть з обшуками, може, і золотий унітаз знайдуть.